Середньовіччя тут знаходилась е, в'язниця, найбільша в'язниця в місті. На першому поверсі. Е, було дві палати. Ну, ви знаєте, що перша ратуша з'явилася е, після того, коли е, е, стало діяти Магдебурзьке право. Ось. І, і е, перший поверх займали е, е, палата лава, називалася, е, зверху рада. Е, лавочники, тобто судді, вони виконували суд, вибиралися з людей найповажніших. Ось, а тут в підвалах, звичайно, катували людей, знущалися, вимагали правду від них. Ну і, звичайно, це приміщення, воно дуже багато бачило історій. І, звичайно, вони всі дуже цікаві. Деякі з них я вам розкажу. Почнемо, по-перше, з верху ратуші. Ну, я не, не маю дзвіницю, вежу і годинник, а я е, вхід беру. Е, ви знаєте, в свій час існувала така легенда, що неправедно судді засудили невинну людину. Її стратили. Її стратили. І по ночах став літати по площі ринок. Стала літати труна з тим чоловіком. Ось. Вона